П'ятого січня у Іринки був робочий день, а їй дуже не хотілося у другий святий вечір сидіти одній, адже це родинне свято. Щоправда, через роботу зовсім не було часу, щоб все приготувати. Та й сидіти в такий вечір за столом самій теж якось не хотілося. Родом Іринка з невеликого містечка на Прикарпатті, а в столицю переїхала кілька років тому у пошуках кращого життя. Напередодні їй зателефонувала подруга, яка теж живе в Києві. Вона заміжня, має дитину, зараз сидить в декреті. Світлана запропонувала Іринці прийти до неї після роботи на вечерю, мовляв, вона все приготує, посидять, заколядують, пощедрують, як колись в дитинстві. Іринка радо прийняла запрошення подруги і вже не могла дочекатися кінця робочого дня, і навіть не підозрювала, який сюрприз її чекає. Колись у них було чудове Різдво. Всі разом вони їздили в село до бабусі, їли кутю з пампушками, колядували. То були найкращі часи. А потім тато від них пішов. Іринка й досі не знає, чому все так сталося. Мама ніколи не хотіла про це говорити. А коли донька намагалася щось їй розпитати, та спішила швидко змінити тему. Мами не стало в минулому році, і свою таємницю вона забрала з собою. Іринка, яка залишилась практично одна на цьому світі, відразу вирішила переїжджати в столицю. Сюди її подруга покликала. Світлана поїхала першою, добре влаштувалася і Іринці обіцяла допомогти. Іринка з її підтримкою швидко знайшла роботу, винайняла квартиру і почала нове життя. З подругою вони трималися разом, от і на перший святвечір була в неї, і на другий Світлана до себе кличе, все ж на душі веселіше. Світлана жила в спальному районі Києва. Іринка забігла поміж знайомі будинки і в останню мить вирішила, що зайде в магазин і купить собі свій улюблений вишневий сік. Поряд якраз був маленький продуктовий магазинчик. Продавчиня дала Іринці пачку соку зі словами «Вам пощастило, це остання». Щаслива Іринка вже було хотіла виходити з магазину, як побачила літнього чоловіка, який зайшов і теж запитав про вишневий сік. А коли почув, що його щойно купили, дещо засмутився. Щось його постаті і його голосі було таке рідне, що дівчина призупинилася. Вона глянула на чоловіка, і в її голові промайнула думка: «Це мій тато». Вона й сама не може пояснити, чому вона так подумала. Про батька свого вона знала небагато, лише те, що його звали Андрій, і те, що вона на нього схожа. Вона стояла і не могла поворушитися, а потім запропонувала йому свій сік. Чоловік глянув на неї, хотів було відмовитися, але теж оторопів, дивився на неї і не міг відвести погляду.
Ви Андрій? Несміливо запитала дівчина. Іринко, ти? Донечко, цього не може бути. В той вечір Іринка знайшла батька і повірила в диво. Тепер вона не одна. У неї є рідна людина.